Якщо б ти мене запитав, який найкращий інструмент, от ми сьогодні, та, я так е, сказав про там багато моделей, там, знову ж таки, можна їх загуглити. Якщо б ти мене запитав, Олеже, якийсь найкращий інструмент для того, щоб ми навчилися, як працювати зі зворотним зв'язком, я би назвав активне слухання. Не знаю, чи ти про нього чув.
Ну, давай розкажи трошки.
Е, Активне слухання – це певний комплекс дій, е, якщо ми говоримо про фрази чи слова, який реалізовується як? Я або перефразовую твої слова, я кажу, я правильно розумію? Тобто ти, Олеже, ще не чув про зворотній зв'язок.
Угу. Угу.
Тобто це перефразування або уточнення, що ти маєш на увазі, або що саме, та, або те саме резюмування. Та? Давай підсумуємо. І, власне, з цим можна досить часто так в комунікації таке поняття, знаєш, побавитися комунікаційно. А що ти маєш на увазі, коли говориш, що ти не хочеш з клієнтами говорити? Просто мені дійсно цікаво, або що саме за цим стоїть. І оцей інструмент активне слухання, його використовують як і коучі, як і психологи. Ну, психологів там прям є, знаєш, там п'ятирівнева ступінь там активного слухання, шестирівнева. Але от такі базові поняття перефразування, уточнення, вони важливі. Тому що я помітив, чому я на цьому так апелюю, може це складно звучить, що люди, надаючи зворотній зв'язок, вони просто ніби мають щось на листочки і кажуть, ти повинен це зробити, але нема діалогу. Має бути діалог. Ми повинні зрозуміти, чому людина себе так веде. Тобто я ще раз хочу підсумувати. Вся суть зворотнього зв'язку, я звертаю увагу на твою поведінку, яка викликає дії. Тому що ці дії впливають на бізнес. І я буду говорити виключно про твою поведінку, як ти себе ведеш як працівник в моїх умовах.